Ну, Кіра, старатися треба.
Дальше сюда положи его на стол. Да, рядышком.
У нас є хто.
Сьогодні добігає кінця перший тиждень, коли в Запоріжжі перші двадцять чотири школи почали навчання в змішаному режимі. Я би не робив сьогодні, не підводив підсумки, скільки дітей навчається, тому що ми розуміємо, що майже два роки не було офлайн навчання в Запоріжжі, тож сьогодні батьки придивляються. Наприклад, школа, в якій ми наразі знаходимося, то тут трохи більше, ніж п'ятдесят дітей, точніше п'ятдесят батьків прийняли рішення про те, що їх діти можуть ходити сьогодні безпосередньо офлайн до школи. Але як ми чуємо від керівника школи, то кожного дня нові і нові батьки висловлюють побажання, щоб їхні діти ходили в офлайн. Але найголовніше, я вважаю, це те, що сьогодні ми бачимо реакцію дітей. Навіть другий клас, вони кажуть, що класно, що ми вийшли до школи, тому що тут нові друзі, соціалізація, і ми розуміємо, що це точно буде краща якість навчання. Тому те рішення, яке сьогодні прийнято, підтримано Радою оборони, прийнято міською владою, це точно правильне рішення. Ми бачимо, що да, не такі комфортні умови, як ми звикли в сучасних школах, але ми точно розуміємо, що безпека – це пріоритет, і сьогодні наші діти знаходяться в безпечних умовах, в укриттях. Ми сьогодні обійдемо не одну школу, і я думаю, що ця тенденція точно буде продовжуватись. Ми будемо відкривати нові і нові школи, і наша мета першого вересня сорок тисяч дітей, які знаходяться в Запоріжжі, мають право і доступ до офлайн навчання.
Навчання тільки в укритті відбувається? Чи?
Лише в укритті відбувається навчання. Всі ми маємо зрозуміти, чому так, тому що, на жаль, від повітряної тривоги до прильоту ворожої ракети в Запоріжжі може займати менш хвилини. Тож точно діти не будуть встигати добігати до укриттів. Це є правда. З іншого боку, в нас бувають дні, коли в нас шість годин лунає тривога. І тож діти будуть приходити в школу і просто сидіти в укритті. Тож ми, поспілкувавшись з освітньою спільнотою, чітко розуміємо, що так, дійсно треба проводити навчання, хоч це і менш комфортно для дітей, але це точно безпечніше для дітей.
Плануєте ще школи запускати?
Так точно плануємо, і ми бачимо ініціативи. Ми бачимо ініціативу від освітніх колективів, ми бачимо ініціативу від батьків, але ми маємо розуміти, що за кожною такою ініціативою стоїть фундаментальна робота від Департаменту освіти міського, від Департаменту освіти обласного, нашого Де Ес Ен Ес, поліції, військових, Держспоживслужби. Лише після детального аналізу всіх суб'єктів і можливостей буде прийнято рішення про ще відкриття. Але найголовніше в будь-якому аргументі буде лише безпека наших дітей. Сьогодні ми з одного боку хочемо забезпечити освітній процес, але з іншого боку не маємо жодного права наражати на небезпеку наших дітей. То це буде це є пріоритетом і точно буде пріоритетом. Тож я на сьогодні б не говорив, буде завтра в нас ще десять шкіл, чи буде післязавтра ще тридцять шкіл. На початковому етапі, коли ми в лютому почали на цю тему спілкуватись, в нашій орбіті для розгляду було п'ятдесят шкіл. Але сьогодні ми прийняли рішення, виходячи з тих факторів, які я сказав, про двадцять чотири.
Чи дозволять нам безпекові умови і всі інші відкрити ще школи, подивимося за декілька тижнів.
У мене дівчинка, їй сім років, вона навчається в другому А класі.
Дитина скільки років? Чому все ж таки наважилися та як взагалі вивести до школи її?
Рішили спробувати. Ну, нам сподобалося. Ми два дні ходили, дуже сподобалось дитині моїй.
Чому вирішили спробувати?
Ну, бо це спілкування з однолітками, з вчителем краще навчатися. І це прямо два уроки, ну, два дні ми ходили, і зразу було зрозуміло, що за два уроки, ну, за два дні, ну, багато, вона перестала так соромитися, краще відповідати онлайн. Ну, тобто у нас уроки ж три уроки на день. Ось так от, ну, краще стало, їй більше сподобалось.
Ну, самій дитині більше подобається.
Да, їй дуже подобається, да, у нас гарний вчитель, вони дуже добре спілкуються і їй подобається. Вона кожен день, ну, вона тільки два дні ходила, але вона каже: мама, я хочу завжди ходити до школи.
А з міркувань безпеки, от як можете прокоментувати, чи боїтеся, коли там тривога?
Ми не приходимо, коли тривога. Ось закінчилась тривога, ми тільки прийшли. Так ми не ходили. Ну,
А що можете сказати про укриття, якщо ви спускались чи бачили?
укриття спускалися, ну, можна сказати, це оборудований підвал, але все там для навчання є. З міркувань безпеки будемо надіятися, що все мине.
А якщо, а якщо як триває урок і потім почнеться тривога, що ви робите?
Ну, вони тут сиділи в укритті. Бо у нас вже був так урок один, вони сиділи в укритті.
І ви хвилювалися, як взагалі?
Ну, ми в Запоріжжі ходимо на гуртки і теж я її залишаю. Життя, дитинство продовжується. Закритися і сидіти в підвалі – це не вихід. Ну, треба жити.
Угу.
Скажіть, чи була дитина знайома зі своїми однокласниками, поки вони вчилися онлайн?
Е, пару раз вони приходили і бачились, як книжки брали в школі і якось зустрічалися. Ну, це було буквально хвилин десять. Вони так бачилися. А так, це перша їхня така зустріч довга.
Скільки дітей з класу ходить?
Е, п'ятеро дітей ходить з класу з нашого.
А скільки взагалі в класі дітей?
Е, ну, більше двадцяти, напевно, десь до тридцяти.
Скажіть, як готувалися взагалі до школи? Це ж припало якраз вже початок повномасштабки, і вам треба було і в перший клас готуватися, і йти в перший.
Е, перший клас ми ходили онлайн, і ви знаєте, я була здивована, що наші діти зможуть освоїти онлайн всі предмети, тому що навчаються вони гарно. Що залежить від, мені кажуть, від керівництва, від наш, ну, Алли Володимирівни, від нашого класного керівника, що вони дуже гарно навчаються. Ну, і батьки ж, батьки, звісно, теж багато, ну, багато їм на їхню долю приходить, навчатися треба також з дітьми.
Поки вдома навчались онлайн, хтось з вас, з батьків вдома?
Я не працюю, я завжди з нею.
А навіть коли ось два дні вона все ж таки ходить саме до школи, побачили, збільшились, краще стала успішність чи ні?
Мгм. Вона почала відповідати. Вона, напевно, більш поспілкувалася з вчителем, і їй захотілося більше відповідати на онлайн-уроці.